Щасливі вбогі, ті, що плачуть, гнані. Це що, знущання? Як це може бути блаженством? Серйозно, хто б із вас додав це у своє резюме як ознаку успішного життя? Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні ми подивимося на один із найвідоміших, але водночас найнеправильніше зрозумілих текстів Біблії. Що насправді означають слова Ісуса «блаженні»? Блаженство, тобто щасливі, це не просто добрі побажання і точно не моральна мотивація. Це проголошення нового мислення, нової логіки Царства Божого. Тут усе на виборі. Не сильний переможець, а лагідний, не багатий благословений, а убогий духом, не той, хто мститься, а той, хто милосердний. Ісус каже: «Блаженні ті, що плачуть, бо саме вони відчують, що таке справжня втіха. Блаженні переслідувані, бо значить ідуть шляхом правди, яким ішов Він сам». Це не рецепт швидкого успіху, це програма серця, яке здатне бути вільним навіть у найгірших обставинах. Ісус не прославляє страждання жодним чином. Він показує, що Бог близький саме до зранених, до тих, хто знає, що без Бога ми ніхто. Блаженство – це дзеркало, в якому видно, наскільки наше серце належить небу, а не тільки землі. Це запрошення не бути успішним у світі, а бути вірним Богу. Блаженство – це не абсурдна мораль, це портрет Ісуса, який став убогим, лагідним, милосердним, гнаним і переслідуваним. І це запрошення стати йому подібним, не через зусилля, а через довіру, через життя в правді, навіть якщо воно болить. Напишіть в коментарях, яке блаженство торкає вас найбільше і чому.